Всім привіт! Граю в Roblox Evade. Тут треба Evade. Я не уверений, але Evade — це по-українськи ухилятися. Ну, тут зараз ми будемо в смысле убігати від всяких таких картинок. І можна тут даже когось спасати, я знаю. Але я боюся когось спасати. Тому що мене можуть убити. Правда, мені і жалко, коли когось убили. Блін, мене убили. Це якийсь капець. Чого мене вбили? І зачем? Чого, ну це сразу понятно, на що мене вбили, але цей зачем? Ну, ой. Блін, капець, мене чуть не убив той телефон. Та блін, у мене ще одна жизнь. Ё-моё. Спасибо, що мене спасають. Ё-моё, а тут якщо мене вб'ють, то мені все. Капець буде. Либо за робокси возрождатись, але я не хочу за робокси возрождатися, тому що цей. Я їх коплю на суперкрутий скін. На, ну, 5 жовтня побачите, який я крутий скін коплю. Робокси, тому що, ну. Та ё-моё. Ува. Ну тут мене вже можна й вбити. Дай! Мене типу вбили. Цей. Так. Ой, ё-моё. Треба убігати від цього спавна, тому що там буде спавнитись монстр. І якщо я до нього підійду, ну ви самі розумієте, що зі мною буде. Ё-моё, куди мені тут тоді бігти, так? Ну давайте сюди побіжимо. Так, попробуємо. Дивіться, вау, я 7 метрів відбіг, можна сказати. Так, а давайте що? Big Next Bots. Ё-моё. Великі боти будуть оце.
О, волоси. Ё-моё, у нього такі зелені. Ё-моё. Єгипетський фараон тут мене хоче зловити, але не зможе, ё-моё. Зачем кричать так? Кричить, наче цей якийсь, наче здрасте кричить. Ну, сразу й понятно, що він буде кричати. Ё-моё. Капець, ну тут всі губивать, але ж я поки ще держусь. Біжи. Біжи, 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 капець. Правда, тут це я можу ревайнутись. Правда, я це не хочу. Так що краще це не робить. Та йо-моє, я ще худше мені. Треба якось сюди залізти. Правда, як? Ну, вже будемо розбиратися, коли мене тут оживлять. Ну, оце вопрос. В смысле? Мене раз за це самнули. Так, скільки я там прожив? Ого, це я, Артем. Написано, скільки я вижив. Так, давайте за цю локацію будемо. Я б хотів hard. Please, hard. Ну, сложно виберіть ПЖ. ПЖ hard. Виберіть. Please, хтось. Indoor Water Park. Please, виберіть це. Ладно, вже ніхто не вибере. І вопрос, що я роздітий був тільки що. Ладно. Надіюсь, зараз це цього не буде. Це теж така, ну, нормальна локація. Я б хотів сложну. Та прогружайся ти вже. Капець. Що воно якось тупить? Це реально, що воно тупить.
Прогружайся, ё-моё. Наконец-то. Так, кстати, в мене ж тут є клос краще. Так, що тут теж нічого нема. Меню. О, кстати, без свистка. Я можу свистеть. Так, треба якось попробувати посвистіти. Ой, що я зробив? Ладно, уже так. А, кстати, так же ж можна. Не знаю, чи я роздітий. Ё-моё. Це і оце що? Що каже, тихо. Блін, пацан, спаси мене другий раз, можна сказати. А ну-ка, давайте цього пацана якось приймемо, то він мене дуже багато раз спасав. Спасибо, що він прийняв мене. Що можна ще попросити, друзі, якщо хоче. Кстати, я можу показати свій скін, коли я можу свій скін показати. Ось у мене отакий скін, ви бачите, ось такий. Такий скін. Такий скінчик, так і ці. У мене вон він є, оці тільки штанішки. Ё-моё, капець, 15 робоксів стоїть. За возрождение. Треба оце тут оце якось купити штуку цю. Так, в мене багато є цих. Але як тут його еквіпнуть? Як получити цю, як його? Компас є. Оце треба якось. Я можу ще й більше купити цей коли. Але як її сохранити? Ну, щоб вона була в мене в інвентарі. Кстати, можна собі один компас купити. Три компаса. Давайте. Але як його тоді получить собі?
А ну-ка, може, якось тут попробувати. Вау! У мене скільки? Йо-моє, не хватає. Так, давайте ходимо сюди, ну-ка. Будемо просто наблюдати. Ого, як быстро бігає парень. А це він за те, що в нього прыжки. Зараз ця дівчинка оце там. Так. Все отак. Це лідерборд закриваємо. Давайте заходимо в ігру. Та ё-моё, чого я до сих пор голий? Це якийсь треш, чого я голий, можна сказати. Ой. Так, ладно. Пошли. Тут написано: виживайте 3 минути. Ну, що й треба вижити 3 минути. Так, ё-моё. Капець просто якийсь. Убили нас. Ну, мене верніше. Але мене зараз спасають. Це дуже хорошо, що мене зараз спасають. А ну-ка, зараз попробую тут зацесамитись. Мене, надіюсь, возродять. Возрождуть. Ладно, понятно? Ладно. Всім пока, ви були на каналі Артем Роблоксер. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока-пока, і пока!